Притча «Вартість удару молотком». У фермера перестав працювати трактор. Всі спроби фермера і його сусідів полагодити двигун були марні. Нарешті він покликав фахівця. Той оглянув трактор, спробував, як діє стартер, підняв капот і все ретельно перевірив. Потім узяв молоток і один раз вдарив по мотору. Мотор заторохтів, ніби він і не був зіпсований. Коли майстер подав фермеру рахунок, той, здивовано глянувши на нього, обурився. Як? Ти хочеш сто доларів за один удар молотком? Шановний, я зараз все поясню, сказав майстер. За удар молотком я підрахував тільки один долар, а дев'яносто дев'ять доларів я беру за мої знання, завдяки яким я міг зробити цей удар по потрібному місцю. Тут майстер витримав паузу і продовжив. До того ж, я заощадив твій час. Я впорався з несправністю дуже швидко, і ти вже сьогодні, прямо зараз, можеш почати роботи на своєму тракторі. Фермер посміхнувся та погодився з майстром.